Епічний старт сезону для команди Шовковського. «Динамо» у двоматчевому протистоянні із сербським «Партизаном» бере гору. Після впевнених шість два у першій грі суперник обіцяв влаштувати несамовиту зустріч у матчі відповіді. Проте це їм не вдалося. Кияни ще раз здолали опонента, але вже у Белграді. три нуль у Сербії та дев'ять два загалом. Білосині крокують далі. Родзинкою всього дійства став гол Караваєва на останніх хвилинах. Ідеальна розрізна передача від Піхальонка і крайній лівий оборонець Дубінчак асистує на крайнього правого оборонця. Жирна крапка в цій дуелі, яку варто відзначити.
Дуже велике бажання. Коли ми там граємо і всі розуміємо, у нас є настанови, що там коли один крайній захисник під, під, підключається в атаку, то інший має бути трішки позаду та контролювати гру, бо це дуже ризиковано. Але це останні хвилини, в нас дуже-дуже <laughs> сильна мотивація, повторюсь, і ми забиваємо гол саме так, то це показує на наш рівень нашого бажання і, звісно, готовності.
Якщо ви думаєте, що на цьому можна розслабитися, то ви помиляєтеся. «Динамо» вийшло до третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів, де вже на них очікують шотландський «Рейнджерс». Перший матч відбудеться у Любліні вже шостого серпня. Тиждень по тому, тринадцятого числа, матч-відповідь у Глазго. Суперник української команди – п'ятдесятип'ятиразовий чемпіон Шотландії, рекордсмени. В минулому сезоні «Рейнджерс» посів друге місце у своїй лізі, відставши від головного конкурента «Селтіка» на вісім очок. При цьому чемпіонство програли саме в очному протистоянні із «Селтиком». У Кубку схожа історія. Поразка у фіналі тому таки «Селтику» нуль один. Проте виграли Кубок Шотландської ліги, тож сезон завершили з трофеєм. В Єврокубках команда виступає доволі таки стабільно. В сезоні двадцять три двадцять чотири дісталися до однієї восьмої фіналу Ліги Європи, де поступилися португальській Бенфіці. Двома сезонами раніше «Рейнджерс» був фіналістом цього турніру. У фіналі поступився в серії післяматчевих ударів німецькому «Айнтрахту». Підготовчу кампанію до поточного сезону рейнджери провели доволі цікаво. У суперниках були нідерландський «Аякс», англійський «Манчестер Юнайтед» та «Бірмінгем» і німецький «Уніон Берлін», з яким грало й «Динамо». За ці чотири спаринги три поразки й одна нічия.
Команда із Глазго добряче підсилилася у літнє трансферне вікно, загалом отримавши в складі близько десяти нових прізвищ, але й команду залишили така сама кількість виконавців. Сюди входять футболісти, які пішли чи повернулися з оренди. Але загалом у команди зберігся кістяк. Виокремити можна гравця збірної Нігерії, нападника Сіріла Десерса. За Рейнджерс у нього вже п'ятдесят чотири матчі та двадцять два голи за рік перебування в клубі. Офіційних матчів нашого суперника ще в цьому сезоні не було. третього числа підопічні Філіпа Клемана проведуть дебютну гру у чемпіонаті, зіграють на виїзді з Хартсом, а вже потім і очне протистояння «Динамо» та «Рейнджерс» у Польщі. Цікаво, що бельгійський спеціаліст уже зустрічався з киянами, коли тренував Брюге. У сезоні дев'ятнадцять двадцять його команда у другому кваліфай раунді Ліги чемпіонів обіграла «Динамо» із загальним рахунком чотири три. Ставте вподобайку, якщо були на матчі з бельгійцями у Києві, коли була зафіксована нічия три три. Суперник вкрай непростий та іменитий. Київська команда востаннє грала з Рейнджерс ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Тоді команди обмінялися домашніми перемогами.
And Rangers cannot believe it. one nil to Dynamo Kiev.
Зараз нова історія, нові виклики та завдання. Тож просимо всіх підтримати команду на шляху до головного євротурніру. Хоча єврокубкову осінь біло-сині собі вже гарантували.